Кілька годин тому разом з нами спілкувалася пані Оля Стефанішина, і це примірка з нашої євроатлантичної інтеграції. зійшлися на тому, що все, що від нас вимагається, ми намагаємося в пришвидшеними темпами зреалізувати в контексті наших обіцянок і домовленостей з єврокомісією, єврорадою і в цілому євросоюзом. Але є країни, і такі країни можуть ну. Виникати по ходу е, нашої інтеграції, е, які можуть не те, щоб палиці встромляти, намагатися в колеса, але висувати певні свої умови, щоб досягти більше, скажімо, преференцій для себе. Сьогодні більше ми говоримо про Угорщину, звісно, першому місці подекуди польща. На вашу думку, чи може щось на цьому шляху статися таке, що ну реально пригальмує е, цей процес? А я зараз перейду до інших країн і, взагалі, про таке розуміння, що таке політична конкуренція, вона ж нікуди не зникає, і Україна потужно сьогодні виглядає саме в політичному сенсі. Я б хотів би, щоб ми звернули увагу на трошки інший аспект. Знаєте про що це говорить? У це рішення Європейської комісії сьогодні? Воно чітко говорить про майбутнє Україну, де ми будемо. Ну, ми ж хотіли зрозуміти, якою ми хочемо бачити Україну. Не просто ж ми воюємо просто заради війни для того, щоб наші будинки не руйнувала Російська Федерація. Правильно, ми ж хотіли для себе отримати відповідь, де ми будемо завтра, де будуть наші діти. Чому треба повертатися в Україну? Це відповідь, де ми будемо з вами завтра. І до речі, пані Фондерляен сказала, що не питання 20 -го, 2030 -го року. Я думаю, що це буде все набагато багато Тобто, дивіться, ми сьогодні знаходимося в край важкому психологічному стані. Два два роки йде війна. Психологічно ми занурені в певні депресивні настрої, але сьогодні дають відповідь, заради чого все це? Яка стратегія? Де ви будете? Ви можете вже будувати своє особисте життя так, щоб розуміти, де ви будете, що ви будете мати, і як ви будете вибудовувати свої особисті кар'єри. Це дуже важливий сигнал. Далі, друга складова, я хотів би, щоб ми точно зафіксували. Дивіться, сьогоднішнє рішення Європейської комісії воно свідчить про те, що ми виконали всю роботу, яку було необхідно виконати, щоб це рішення було. Це дуже важливо. Тому що всі інші реформи. Безумовно, ми не маємо сьогодні ідеальної держави. Ви прекрасно розумієте, і до речі, ці прояви корупції якраз і говорять, що країна не ідеальна, що треба ще вносити корективи. Так, от всі інші реформи це йдуть два паралельні вже шляхи. По-першому, вже прийнято рішення так, радити, щоб з нами почали переговорний процес. Я не сумніваюся, що в грудні буде прийнято політичне рішення. Так починаємо цей переговорний процес щодо вступу. А там вже будуть інші обговорення інших реформ, в тому числі оці додаткові реформи. Щодо а, лобізму, як такого, щоб ми могли економіку будувати більш ми прозоро. на законодавчому і так рівні. далі. Да. І тепер перехожу до країн. Так, безумовно, низка країн. Пане Михайло, ага. маленький уточнення. Ви да. вжили термін політична конкуренція. От саме з цієї точки зору, погляньте на питання, на проблему, адже, ці країни і інші вбачають в Україні політичного конкуренту в економічному сенсі. Безумовно, і і, і полі... навіть не так, в суб'єктному плані. От, ви розумієте, Україна вчора і Україна сьогодні це дві великі різниці. Ми ще не оцінюємо, тому що ми знаходимося в гарячій фазі. Безпосередньо в самій країні ми не можемо зі сторони подивитись, що таке сьогодні Україна, як вона виглядає на зовнішніх ринках, як вона виглядає з точки зору новітньої суб'єктності. Наскільки вона вже впливає на ті чи інші рішення не тільки в східній Європі, а в цілому в Європі, і це буде продовжуватись і збільшуватись, і країни розуміють, що конкурентність України буде величезною, і ми будемо впливати суттєво впливати на ті чи інші рішення, які в свою чергу будуть впливати на ці країни, і безумовно. Вони спробують трошки підтиснути нас, незважаючи на те, що ми сьогодні проходимо через війну. Ви ж бачите, ви абсолютно праві. Сьогодні та ж Польща приймає ну, для мене трошки дивні економічні рішення. Ну, щодо, наприклад, блокувати транзит нашого е, вантажного транспорту. Чому? Але це ж конкуренція, це ж вільний ринок. Це ж на рівних конкуренція між пол польськими перевізниками і нашими, правильно? Вигравайте конкуренцію, і це говорить про те, що країни відчувають, який конкурент буде е, Україна. І ми маємо спокійно ставитись до того, щоб доводити право на свою суб'єктність, вести переговори достатньо жорстко, але коректно. Оце головне, чому ми маємо навчитись, тому що ми будемо працювати на ринку величезному, і ми маємо навчитись поводити себе з величезною повагою до опонентів, але в той же час жорстко відстоюючи свої національні інтереси. Це нова робота для нас, і це дуже круто. І дуже круто, що багато країн сьогодні не багато ви праві, може в якійсь мірі словаччина, в. В якійсь мірі Польща, може в якійсь мірі Угорщина, хоча я б не сказав, що вони там антиукраїнські налаштовані, ні. Але вони сьогодні демонструють, що бачать в Україні величезного потужного конкурента, і це круто. Просто маємо маємо розуміти, хто ми. Чи розглядаєте ви взагалі такий варіант, що в грудні місяці може бути неухвалене політичне рішення? Якась країна ветує, якась не проголосує, і це питання може бути відтягнуто. Це питання ж дискусії у самому європейському союзі. Чому ну вони ж символічно це роблять? Дивіться, вони ж заявляють про те, що Україна чітко виконує навіть з випередженням графіку, виконує ті домовленості, які є. Це вже питання, наскільки вони контролюють свій внутрішній простір політичний серед своїх політичних еліт, що якщо вони сказали а? То вони мають сказати «Б». чому тому, що ви ж виконали свої домовленості, і це буде говорити про силу внутрішньої дисципліни в а Європейському там Союзі. там є, дисципліна. Ну тобто, тут, тут акцент дивіться. потрібно робити на наших переговорах з кожною країною окремо, так яка можливо да. вагається, чи вони це мають вирішувати між я собою, скажу, зди, що, що всі недооцінюють силу європейського союзу. Це абсолютно потужна інституція. Я маю на увазі, як інституція, да. Те, що в них є певні розбіжності, це прояв демократії як такі, і це круто, то теж круто, але вони спокійно доводять це до кінця. Дивіться, угочна знімає періодично. Вона починає говорити, що ми щось заблокуємо після спілкування на рівні політичних еліт в рамках європейського союзу. Вона знімає свої претензії. Так і буде щодо а, початку переговорного процесу з Україною. Чому ще раз підкреслюю: сьогодні є фундаментальна зміна, трансформація відносин. Між Україною та Європейською Союзом ми не просто якась країна десь на задворках, яка була ще вчора в радянському союзі і є в підпорядкуванні Російської Федерації. Ні, ми є величезною країною. Яка сьогодні відстоює право Європейського Союзу існувати в тих е цінностях, в яких він існує, і ми є невід'ємною частиною Європи. В принципі, ми повністю відрізняємось від Російської Федерації, і це сьогодні розуміють не тільки в Україні, це сьогодні розуміють на багатьох інших політичних ринках. Це фантастичний результат, попри всю трагедію цієї війни. Фантастичний результат, тому що Україна нарешті є повноцінною суб'єктною державою, яка щиро. Повному обсязі відрізняється від такої країни, як Росія, ну і, врешті, яскравим доказом є наше бажання інтегруватися не лише в Єврородину, але й в Північно-Атлантичний альянс, тому що говоримо про трансформацію в Міноборони і в оборонному секторі. Про це далі поговоримо. Тим паче, що тут є новини, які можна обговорити. Адже ну, наприклад, призу більше не буде замість нього. Рекрутинг міністерство оборони взяло курс на нові зміни війську і затвердило концепцію кадрової політики. Реалізувати її мають впродовж наступних п'яти років за. Цей час ЗСУ повинні перейти на військову службу за контрактом. Строково натомість замінить інтенсивну військову підготовку громадян призовного віку, зокрема запустять систему рекрутингу збройних сил України, тобто напрацюють механізм залучення молоді до захисту батьківщини. Також в армії врахують рівні можливості чоловіків і жінок, освіту та професійний розвиток. У планах удосконалити електронну систему військового обліку, автоматизувати та цифровізувати процеси управління персоналом, налагодити співпрацю між українськими вишами та вишами країн НАТО і ЄС, організувати прозору систему оплати, забезпечення житлом військових та створити належні умови для переходу від військової кар'єри до цивільного життя. Ну врешті, ще 15 якихось років тому багато хто. Можливо, і не міг пояснити, що таке північно-атлантичний альянс і для чого він потрібен нам. Ще 15 років тому я пригадую, як політики перед виборами такі ж самі гасла озвучували, що ми зробимо контрактну армію, але до цього так і не дійшло. Чи можна назвати оці ознаки цю програму розвитку оборонного сектору справді е такою заявкою на е швидке прискорення? Це не заявка, це вже конкретний шлях, е е дві третини якого ми вже пройшли. На жаль, війна вона прискорила суттєво прискорила. Вона прибрала всі розмови, традиційні розмови про те, що ми завтра щось зробимо, і вона змусила Україну зробити те, що треба було зробити на початку 90-х. Треба було будувати іншу армію. Треба було перебудовувати економіку. Треба було будувати кордони справжні, і треба було залишати в минулому. Радянську спадщину, оце все сьогодні, в тому числі армію такого типу, ну яка є по суті рабською, да? Ну, те, що ми бачимо з точки зору мобілізації в Росії, наприклад, і так далі. Сьогодні очевидно йде два процеси з одного боку. Ми вже використовуємо в якості ключової зброї натівський стандарт. Ну тобто, безумовно, ми вже є елементом колективного безпекового альянсу. А з іншого боку, ми сьогодні переходимо на стандарти управління натівські, на стандарти підготовки людей, як це все в сучасних країнах вибудовано. Треба розуміти, що армія це вкрай важка і вкрай професійна робота. І вона має оцінюватися саме як робота, яка вартує великих грошей. Туди треба вкладати великі гроші. Армія тоді є професійною, Ви ж сьогодні бачите це. Да? Коли ми платимо за те, що люди роблять, і коли вони мають інструменти, які є конкурентними, і коли вони розуміють співслова те, що, наприклад, відпрацьовано вже в арміях інших європейських країн. І, от все це буде перебудовуватись, і воно вже перебудовано. Я б сказав би, що ми сьогодні демонструємо в певних позиціях в військових дисциплінах набагато більш розуміння, як треба працювати безпосередньо на полі бою, ніж будь-хто в європейських країнах. І, і, і це фундаментальна цінність для майбутнього розвитку військового альянсу під назвою НАТО. Там, якщо ми говоримо про цю концепцію, так яку затвердив пан Умєров, наступне в цій концепції йдеться, що головний акцент це гарантоване задоволення потреб збройних сил України в людях під час повномасштабної війни. Є зараз розуміння, як ці потреби задовольняти? Тут мова йде про посилення знову ж таки мобілізаційних заходів, і як це робити в подальшому, тут тренінги. Я відповідаю зразу. Питання в тому, що чому а, проблема мобілізації завжди виникає це психологічна проблема, перш за все, тому що людина, яка будувала кар'єру в іншому напрямку, да, вона ж не готова психологічно для того, до того, щоб піти на поле бою відразу. І безумовно в нас не була побудована, тому що Радянський е, Союз не будував такі системи тренінгові центри. Да? Тобто, коли людина е, приходить і отримає відчуття, що вона вміє користуватись. Зброю, що вона розуміє, що таке небезпека, що вона вміє відповідати за ті чи інші ризики, брати на себе відповідальність за себе це і тактична медицина, і будь-які е стрілецькі навчання, і будь-які польові навчання, і так далі, і технологічні навчання. Ви розумієте? Тобто, це людина має зрозуміти, що як тільки вона е рекрутінгується, то вона відразу буде йти через суттєву систему тренінгів. Які точно дадуть їй впевненість, що вона вміє користуватись а, зброєю як мінімум, що вона вміє а, там, накладати. Жгути це і так далі. тренінги із подальшою відправкою на фронт, так як, як це зробити якщо ми ефективно? ми говоримо під час чи війни? створення резерву? Ні, ні, якщо ми говоримо під час безпосередньо війни, так. це е, тренінги, які точно підготують в психологічному перш за все сенсі людина до того, що вона буде знаходитись на полі бою. Якщо ми говоримо про, е, скажімо, коли вже війна закінчилась, да, і Україна вибудовує іншого типу армію, повністю її переформатує і так далі, то це якраз таки є резервно те, що ми говоримо. Тобто буде е, кілька кількість людей, які будуть професійно працювати в армії, ну тобто вони безпосередньо будуть отримувати зарплатню і будуть робити кар'єри в армії. А інші будуть проходити через певні тренінги для того, щоб бути готовими, якщо треба буде от розгортати вже скажімо армію мобілізаційного рівня, щоб вони вже мали навички, дозволяючи їм ефективно ці навички використовувати на полі бою, це й була проблема радянських армій. Ну і щоб вже зафіналити в цій пітемі. Відходячи від радянських оцих стандартів і мобілізаційних процесів, як оцінюєте цю ініціативу в контексті діджиталізації в цілому нашої країни, коли за допомогою смартфону програмного забезпечення певно людина може ну потенційний потенційне отримати точніше, обрати наприклад той чи інший фах, яким би він займався безпосередньо в армії? Або ж так само паралельно є ще процеси, які запроваджено, наприклад, третя бригада. Наша штурмова, коли людина може пройти там кілька тижневий курс, наприклад, і зрозуміти, що він може і як він себе почуває в новій ролі. До речі, треба визнати, що третя штурмова бригада дуже круто побудувала вже підготовку, рекрутінг і так далі. І тому подібне, це найбільш, на мій погляд, вдалий практичний приклад, який треба копіювати, ну і масштабувати, і так далі. Це перше. Друге, не за адресою питання, тому що я абсолютно круто ставлюсь до будь-яких джит... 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 джиталізацій. Чому Тому що я вважаю, що прозорість там, де менше є бюрократії, це суттєво змінює концепцію. The <laughs> Тієї чи іншої галузі, як вона буде е, існувати друга складова, я за свободу волі будь-якої людини. Вона має свідомо вибирати, чим хоче займатись, вона має сама себе зрозуміти. І тоді вона буде найбільш ефективною. І коли вона буде мати опцію, я дивлюся, де я хочу працювати, як я хочу працювати, які тренінги хочу прийти, які курси, хто буде мене навчати і так далі, це буде найбільш ефективна людина, яка буде психологічно більш підготовлена ніж будь-хто інший, який. Прийшов, сказав: Дивись, ти будеш сьогодні тут працювати. Ні, завтра ти будеш вже там працювати і так далі. Тому я за. Те, щоб була максимальна прозорість у відносинах між державою і людиною, друга, щоб людина мала право вибрати, і третє, щоб були ефективно побудовані оці тренінгові центри, які точно будуть давати послугу підготувати людину і психологічно, і тактично, і професійно, от ви говорили про радянські підходи в підготовці військовослужбовців. А ще хотілося б поговорити про відмінність саме ставлення до військовослужбовців раніше, так і зараз, тому що як вам видається, чи вдається нам зараз зробити так і зробити з військовослужбовців еліту нашої країни, чи, чи сприймаються вони зараз так А... Я навіть не думаю, що ми можемо так ставити питання: чи є ця еліта? Це не те, що є еліта, це Абсолютно. і є серцевина держави. Так, да, безумовно, є певні ексцеси, Ви знаєте, да? Ну, тобто є ще десь прояви якоїсь. Мінімально неповаги до військовослужбовців, і це ми будемо викорінювати, тому що це є природною поведінкою суспільства, яке виграє війну за допомоги людей, які по 18 місяців знаходяться на передньому краї, і вони будуть елітою і вони є еліта вже. І вони вміють класно розмовляти. Дивіться, це ж питання в тому, кожен... що багато військовослужбовців знаєте, думають, от ми повернемося з війни. Так, перші там два місяці ми будемо героями, всі будуть нас хвалити і казати, як все круто, а потім за нас. Забудуть ні. Nee. Якщо тільки не буде в нас е, традиційна е, спекулятивна політична одна, друга, третя партія, яка будуть це використовувати в рамках політичної боротьби, нам треба якраз от від цього е, виокремитись, да, якось так і так далі. Тобто політики особливо традиційні, хай вони собі десь там в стратегію грають в комп'ютері. А мені е, мені здається, що суспільство сьогодні через не хочу навіть подекуди, да, але воно починає розуміти, що військовий це і є. І є с -с саме суспільство, і, -і, -і це найбільш, найбільш яскрава його частина. Тому що ви знаєте, піти туди, навіть якщо ти через не хочу пішов, і відпрацювати там, це означає, що ти віддаєш е набагато більше, ніж всі інші. Ну, і е я не сумніваюся, я не сумніваюся, що в нас буде переоцінка багатьох позицій. Ми втрачаємо остаточно зв'язок з Російською Федерацією і з Радянським Союзом. Ми все це рвемо як пуповину, яка нам не потрібна, тому що вона є чужеродною для нас. Ми сьогодні вибудовуємо те, що достатньо цінне, ми бачимо, наприклад, у наших ізраїльських партнерів. Ми ж це бачимо, як вони вибудовували. Ми це бачимо в інших країнах європейських, як вони вибудовують відношення до військовослужбовців. Так само і в нас буде тільки в нас вони будуть на відміну від європейських країн героями, тому що вони безпосередньо довели, що це не просто навчання. А вони безпосередньо використовували все, навіть не вміючи ще сьогодні користуватись своєю силою, як будуть вміти ну, після того, як армія вже буде е, перебудована в повному ну, обсязі. Врешті тому, що якщо ви згадали про Ізраїль, що там обов'язково як для жінок, так і для чоловіків є служба в армії, так само курси е, на постійній основі відтак і ми можемо пояснити, чому з е, цією операцією з. Сталеві залізні мечі поверталися ізраїльтяни з від усіх з усіх куточків, тому що вони були виховані в таких реаліях і розуміли важливість кожної одиниці перебування на території своєї країни з захисту кордонів. Якщо вже про військове говоримо, ми не можемо не обговорити Максимально не те, щоб прикритий, трагічний випадок. Адже згадуємо про те, що слідчі опитують свідків та проводять експертизи в справі про загибель помічника головнокомандувача збройних сил України Валерія Залужна майора Геннадія Частякова. Про це розповіла радниця з комунікації державного бюро розслідувань Тетяна Сипян в ефірі телемарафону Єдині новини. Вона зазначила, що окрім основної версії на випадку, три додаткові також є йому це умисне вбивство, зокрема, яке було завуальоване під ненавмисне вбивство або під нещасний випадок, яке було зроблено на замовлення спецслужб Російської Федерації. Є така версія. Інша версія говорить про умисне вбивство на ґрунті неприязних таких відносин зі сторони колег по службі. І ще одна версія не виключає, що такий замах було здійснено. Для того щоб не конкретно щодо Частякова а щодо іншої військової службової особи яка... Власне, пане Михайло, хотілося б на цю ситуацію трагічну, так само знову ж таки висловлюємо співчуття родичам загиблого, поговорити з точки зору інформаційної війни. Ми бачимо, як е, активізувалися російські пропагандисти, як почали вкидати певні наративи про те, що в українському політичному і військовому просторі е, нібито є внутрішнє протистояння, і їхню риторику потроху починали підхоплювати так звані лідери думок в Україні. Чому це досі відбувається? Це якби українські так би, Мовити, лідери думок потрапляють під вплив російської пропаганди, чи просто якась, вибачте, на слові, тупість? Я взагалі стараюсь все коректно завжди говорити, і тому буду коректний і зараз, хоча можна трошки інакше про це говорити. Це проблема українського нарцисізму. Всім хочеться отримати хайпу, це ж дуже круто. Да, коли ти щось негативне розповідаєш всім, і такий я знаю точно. Причому в тебе немає доступу ні до жодної інсайдерської інформації, взагалі до, до якоїсь інформації, але ти сидиш в соціальних мережах. Я знаю, це точно конспірологічна версія, це точно прибрали, тому що і починаєш далі. І є в тебе певна кількість людей, яким подобається цей негативізація. Люди взагалі люблять негативну інформацію. Да, кров, вбивство, насилля це ж основне, що продається дуже круто, і тут ти такий весь в білому. Я точно знаю, тут стоїть заговор да там, там чи там заколот якийсь і так далі. Це продається. Це нарцисізм. Це коли ти не хочеш зрозуміти, де ти живеш. Тому що ти живеш в теплому, охайному місті під назвою Київ, ну чи будь-яке інше місце в Україні, яке якраз і охороняють хлопці на передньому краї. І тобі здається, що сьогодні можна про це говорити. Можна атакувати політичне керівництво, можна сказати: О, дивіться, я точно знаю. Я не виходжу, крім магазину нікуди, але я точно знаю, що є конфлікт між політичним і військовим керівництвом країни. І це дуже круто. Мене це знаєте, в чому дивує? Я хочу задати цим людям одне питання. А що ви хочете отримати? От oh, дивіться, по-перше, ви деморалізуєте додатково українське суспільство. По-друге, ви просто брешете. Ну, відверто. Ви показуєте, що інформації довіряти не потрібно. Третє, ви вносите нерозуміння в політичні еліти наших країн-партнерів. Ну, вони не розуміють, що відбувається. Четверте, ви навпаки, реморалізуєте Російську Федерацію. Ви підвищуєте їм ставки, ви говорите, та вбийте їх, бийте, вони там зараз вже чубляться, ще трошки підтиснете і будете вигравати війну. Вони хочуть це отримати? Я хочу просто зрозуміти, це не означає, що не треба критикувати, говорити, але треба ж знати, куди ти заходиш. Коли ти говориш відверто говориш, тут точно прибрали. Ну, все. І в мене питання: що ви хочете отримати? Ну, тобто, люди, які платять ціну попередньому краю, і ти, який сидиш десь в теплі і говориш про те, що є заколот в країні, що ти хочеш особисто? Ти хочеш отримати 24 лютого ще раз? Відчути, що таке, коли зі всіх сторін йдуть реморалізовані росіяни? Так? А щоб всі інші, які тебе захищають, були деморалізовані, тому що ти їм пояснюєш це. Ну, не можемо на сам кінець не коротко, але змістом вговорити ситуацію з Фаріон. От ви згадали про тепле типу безтурботне місце в Києві, але дехто живе ще далі, у Львові, наприклад, і висловлює висловлюється, ну м'яко кажучи, неправильно. Да, щодо наших оборонців і військових. Це про те, що ті військові, які не знають українською, не, не, не спілкуються. Можливо, знають не спілкуються українською. Так вони не не такі вже і українці. Да була реакція військових, Фаріон посилається там на мовні статті, закон, закони, то що виш, до речі, відсторонився, в якому вона викладає, що типу, все, що сказано за межами вишу, це не наша справа. Як би ви для себе цю ситуацію прокоментували? Три е, речі: перше, всі, хто сьогодні захищає Україну, це герої України. Для мене це крапка. Це герої України просто, не безвідносно до всього іншого. Все інше, це інші дискусії. Друга складова. А, мені здається, що військові достатньо чітко, файно, круто відповіли і будуть далі відповідати. Вони вміють себе захищати з точки зору, хто їх ображає, той отримає безпосередню відповідь. І третє просто прохання: не беріть в ефіри те, що не має впливу. На процеси, які проходять в Україні, просто не беріть токсичні. Це, це ж такий хайп, Я це розумію. Глупість, це хайп, це? це абсолютний хайп. Люди сидять, їх ніхто не з, не помічає. Після цього вони виходять, щось говорять. Після цього починається оцей дискурс, який не має ніякого відношення до реалії. Які є реалії? Я просто зафіксую, щоб нам було зрозуміло. Перше, це наші відносини з партнерами, щоб вони продовжували чітко вірити в Україну, яка може виграти цю війну. Це головне, і щоб вони бачили єдність України. Друге. Складова, це все, що нам необхідно сьогодні високотехнологічно віддати е, на лінію фронту, щоб хлопці мали зброю: дрони, дальнобійні ракети, е, протимінні трали, е, снаряди будь-що. І це означатиме третю складову інвестиції, ще раз інвестиції, виключно в дронове виробництво, в ракетне виробництво і так далі, і тому подібне. Четверта складова, треба проговорити щодо економіки, хто що сьогодні робить неправильно з точки зору модерації державної модерації економічних процесів. У нас є з вами багато проблем, які дійсно важливі з точки зору ефектизації України на шляху до вирішення ключової проблеми деокупація, тому що все інше. З урахуванням ще раз підкреслюю того а, етапу війни, в якому ми знаходимося, тієї моральної складової, да, тяжко людям. І ми не можемо дозволити собі деморалізувати. Я розумію, що всі все знають. Я завжди це підкреслю. Не питання: виграємо війну після цього. Будь ласка, любить дискусії про що хочете, з ким завгодно. Я тільки тоді подивлюся на військових, які скажуть, а ми не герої. Пане Михайло, дякуємо вам за змістовну розмову. Спасибі, що сьогодні були з нами у цій студії. Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента України. Спасибі.